П'ять корисних звичок, які допоможуть вам добре старіти. Мистецтво довголіття, п'ятьох звичок для життя, сповненого енергії та сенсу. Ми всі прагнемо до довголіття, але не просто до кількості прожитих років, а до якості життя в ці роки. Як зберегти бадьорість, ясність розуму і радість від кожного дня, навіть коли на рахунку вже чимало років. Недавні дослідження показують, що ключ до цього лежить не в чудодійних таблетках або складних дієтах, а в формуванні усвідомлених звичок, які підтримують наше фізичне і ментальне благополуччя. Натхнений нещодавнім звітом про здоров'я людей похилого віку, я хочу поділитися своїми думками та досвідом, заснованими на цих п'яти ключових звичках, які допоможуть вам не просто дожити до старості, а прожити її з енергією та сенсом. один. Служіння – шлях до довголіття і набуття сенсу. Волонтерство – це не просто допомога іншим, це інвестиція у власне здоров'я і благополуччя. Я завжди вірила в силу служіння, і мій особистий досвід це підтверджує. Коли я була студенткою, я регулярно відвідувала будинок престарілих, читала книги літнім людям і просто підтримувала їх розмовами. Це був неймовірно цінний досвід, який навчив мене цінувати прості речі, бачити красу в кожному дні і розуміти, що навіть невелика допомога може змінити чиєсь життя. Дослідження показують, що волонтерство знижує ризик когнітивних порушень і деменції, зміцнює соціальні зв'язки і дарує відчуття мети і значущості. Це особливо важливо на пенсії, коли звичний ритм життя змінюється і виникає потреба в новій місії. Не обов'язково витрачати на волонтерство багато часу. Навіть кілька годин на тиждень, присвячених улюбленій справі, можуть принести величезну користь. Подумайте, що вам подобається робити, у чому ви вмієте, і як ви можете використовувати свої навички, щоб допомогти іншим. Можливо, ви чудово готуєте їжу і можете приносити їжу до місцевого притулку, або ви можете шити і можете допомогти в благодійній швейній майстерні. Головне знайти справу, яка приносить вам радість і задоволення. Рада, якщо ви не знаєте, з чого почати, зверніться до місцевого центру допомоги людям похилого віку. Там вам допоможуть знайти відповідні можливості для волонтерства у вашому регіоні. два. Сила в русі – тренування для здоров'я кісток і тіла. Регулярні фізичні навантаження – це основа довголіття і активної старості. Я не буду розповідати вам про користь тренувань, це очевидно. Але я хочу підкреслити важливість правильного підходу до фізичної активності.
Не потрібно прагнути до рекордів і виснажливим тренувань. Головне – регулярність і різноманітність. Особливо важливі вправи для зміцнення кісток і підтримки рівноваги. Остеопороз – це поширена проблема серед літніх людей, яка може привести до переломів і обмеження рухливості. Силові тренування, ходьба та вправи на рівновагу допоможуть зміцнити кістки та зменшити ризик падінь. Тайчі, йога та танці – чудові способи покращити рівновагу та координацію. Я сама займаюся тайчі вже кілька років і можу сказати, що це неймовірно корисне і приємне заняття. Воно допомагає не тільки зміцнити тіло, але й заспокоїти розум. Особистий досвід: після п'ятдесяти років я почала займатися з тренером, який розробив для мене індивідуальну програму тренувань, що враховує мої особливості і стан здоров'я. Це допомогло мені уникнути травм і досягти значних результатів. три. Сон – джерело молодості і ясності розуму. Поганий сон – це не просто неприємне відчуття втоми. Це серйозна проблема, яка може негативно позначитися на здоров'ї та якості життя. З віком сон стає більш фрагментованим і поверхневим, що може призвести до когнітивних порушень, хронічних захворювань і зниження імунітету. Важливо створити сприятливі умови для сну: темна, тиха і прохолодна спальня, регулярний режим сну і відмова від електронних пристроїв перед сном. Рада, якщо у вас проблеми зі сном, зверніться до лікаря. Він може допомогти вам виявити причину порушення сну і призначити відповідне лікування. чотири. Довіра та підтримка, важливість лікаря первинної медичної допомоги. Регулярні медичні огляди і довірчі відносини з лікарем первинної медико-санітарної допомоги – це важлива складова довголіття і здоров'я. Лікар може допомогти вам виявити і запобігти розвитку хронічних захворювань, а також дати рекомендації щодо підтримки здорового способу життя. Особистий досвід: я завжди намагаюся підтримувати добрі стосунки зі своїм лікарем. Ми регулярно обговорюємо мої питання здоров'я і плануємо подальші дії. Це дає мені впевненість у тому, що я отримую якісну медичну допомогу. п'ять. Соціальні зв'язки – паливо для душі і розуму. Самотність та соціальна ізоляція є серйозними факторами ризику для здоров'я та довголіття. Підтримка соціальних зв'язків з сім'єю, друзями і колегами – це важлива складова щасливого і повноцінного життя. Рада, якщо ви відчуваєте себе самотнім, спробуйте знайти нові способи спілкування з людьми. Запишіться на курси, вступите в клуб за інтересами, беріть участь у волонтерських проєктах.
Використовуйте можливості інтернету для підтримки зв'язку з друзями та родиною. Висновок: мистецтво жити довго і щасливо. Довголіття – це не просто збільшення тривалості життя, це мистецтво жити повноцінним і щасливим життям в будь-якому віці. Формування усвідомлених звичок, таких як служіння, регулярні тренування, здоровий сон, довірчі відносини з лікарем і підтримання соціальних зв'язків, допоможе вам не тільки дожити до старості, але й прожити її з енергією, змістом і радістю. Пам'ятайте, що ніколи не пізно почати змінювати своє життя на краще. Почніть з малого, щодня робіть невеликі кроки, і ви побачите, як ваше життя перетвориться. Інвестуйте у своє здоров'я та добробут, і ви будете винагороджені довгим і щасливим життям.